Перед тим, як розпочати свій звіт роботи на посаді міністра інформаційної політики України, я хотів би подякувати сьогодні українському парламенту. Сьогодні 282 народних депутати проголосували в другому читанні і в цілому проект закону про систему іномовлення України. Отже, один крок – підпис під цим законом президента України, оприлюднення його і Міністерство інформаційної політики України спільно з журналістським колективом мультимедійної платформи іномовлення України завершити реформу іномовлення України. Це дуже важливо сьогодні, в тому числі, тому що це одна з чотирьох функцій, як місія, якщо хочете, які я озвучив через 6 годин після свого призначення на посаду міністра. Отже, реформа іномовлення України, як наслідок запуск мультимедійної платформи іномовлення України, відновлення мовлення українських телеканалів і радіостанцій на Донбасі, напрацювання нормативно-правових документів, що стосуються інформаційної безпеки України, і, зрештою, четвертий проект «Відкрита влада». Ще рік тому був ризик, що цей відеозвіт через рік може закінчуватись хештегом «Мінцензури» або «Мінкорупція». Цього не сталося. В Україні немає жодного журналіста, який міг би стверджувати, що ми стали Мінцензури. І немає жодного громадянина України, який міг би сказати, що ми стали Міністерством корупції. У нас так і не з'явилось державних автомобілів, і навіть не існує такої посади, як водій. І я точно можу говорити про те, що ми витратили лише 2,5 мільйони гривень на роботу міністерства, натомість залучили десятки мільйонів гривень не українських платників податків від наших партнерів на реалізацію проєктів Міністерства інформаційної політики України. Між тим, рік тому я обіцяв, що я маю виконати чотири функції своєї місії на посаді міністра інформаційної політики України і через рік діяльності Кабінету міністрів України піти з своєї посади. Отже, сьогодні я оголошую свою заяву про відставку. Ось вона. І саме сьогодні я її передам до Верховної Ради України. Окремо хочу ще раз подякувати своїм колегам. Вважаю, що це був великий, якісний, хороший досвід. Я пишаюсь кожним колегою, з яким працював. Розхитування українського уряду в такий складний час – це зрада інтересів України. Незалежно від того, де я буду працювати далі, я буду працювати на українську перемогу і буду допомагати своїм колегам в українському уряді. В тому числі це стосується стосунків президентської команди і команди прем'єр-міністра, президента і прем'єр-міністра.